Наша армія, розвідка, Служба безпеки України продовжують активні дії на кількох оперативних напрямках. Успішно продовжують. Хочу ще раз звернути зараз до деяких блогерів, хто іноді поспішає оголошувати результати тих чи інших активних дій наших воїнів на передовій. Будь ласка, не поспішайте з повідомленнями, не ускладнюйте своїм поспіхом завдання для нашої армії, не повідомляйте, будь ласка, конкретні деталі оборонної операції раніше, ніж про це говорять офіційні представники нашої держави. На даний час Збройні сили України звільнили, взяли під контроль понад тридцять населених пунктів в Харківській області. В частині сіл регіону тривають заходи з перевірки, убезпечення території. Поступово беремо під контроль нові населені пункти, всюди повертаємо український прапор і захист для усіх наших громадян. Прошу українців зі звільненої території, будь ласка, повідомляйте представникам наших сил будь-яку відому вам інформацію про злочини окупантів на українській землі. Підрозділи Національної поліції повертаються у звільнені населені пункти Харківщини. Хочу подякувати сьогодні нашим розвідникам, нашим спецслужбовцям, які вкотре проявили себе дуже результативно у вигнанні ворога. Дякую. Дякую і бійцям чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Командувач на Харківському напрямку особливо відзначив героїчні дії хлопців з цієї бригади. Не забуваємо і про інші напрямки. Жорсткі бої тривають і на Донбасі, і на півдні нашої країни. Дякую морським піхотинцям п'ятсот третього батальйону за мужність на Донеччині. Дякую воїнам-розвідникам сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону, які, ризикуючи життям, висуваються першими, забезпечують виконання поставлених завдань загально військовими підрозділами на Херсонщині. Дякую усім нашим хлопцям і дівчатам, чоловікам і жінкам, які воюють за Україну. Підписав нові укази про нагородження наших воїнів. двісті дев'яносто три учасника бойових дій, відзначені державними нагородами. І сьогодні ж у Києві провів зустріч з Халуком Байрактаром, людиною, яку українцям особливо представляти не потрібно. Зрозумілий контекст зустрічі, зрозуміли будуть і результати. Посилюємо нашу державу. Вручив пану Байрактару орден за заслуги першого ступеня. Це дійсно заслужено. Слава усім, хто нам допомагає. Слава Україні!